Кожна людина в житті робить свій вибір, чи не найголовніший з них – самореалізація. На одній частині терезів – світле, перспективне майбутнє, на іншій – злидні та безробіття. Що ж обереш ти? Не сумніваємось, що яскраве та насичене життя високоосвіченої людини, фахівця своєї справи, а справжніми професіоналами стають саме на юридичному факультеті Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Нині факультет святкує двадцять другу річницю з часу відродження. Студенти опановують знання за напрямом правознавства за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр. У складі факультету функціонують шість кафедр – кодифікаційна, криміналістична лабораторії. Остання забезпечена сучасним обладнанням для фіксації та дослідження відбитків пальців, долонь, мікроскопами, відеопроекторами, валізами експерта-криміналіста. Активною є й міжнародна співпраця факультету.
Ми маємо стабільні, давні, постійні зв'язки з дуже багатьма вузами Європи. До нас проявляють підвищений інтерес австрійські вузи. Ми активно співробітничаємо з вузами Польщі. Багато, дуже багато наших студентів продовжували своє навчання і зараз працюють понад двісті випускників у Сполучених Штатах Америки і у Канаді. Багато наших кращих студентів, кожного року це не менше ста чоловік, беруть участь у різних грантах.
Навчання, що відповідає новітнім європейським стандартам правничої освіти, високий професійний рівень викладачів факультету, індивідуальний підхід до кожного дають свої плоди. Студенти активно беруть участь у наукових конференціях, перемагають на конкурсах та олімпіадах.
Ми отримали дуже високі знання з різних галузей права, зокрема із галузі цивільного права і цивільного процесу. Ми виграли судові дебати імені Станіслава Дністрянського і привезли такий чудовий кубок.
Крім того, наш факультет завжди заохочує нас до участі в різних всеукраїнських конкурсах, конференціях та змаганнях. Він підтримує нашу громадську діяльність, а саме тісно співпрацює з Лігою студентів Асоціації правників України.
Понад дев'яносто відсотків випускників юридичного факультету без проблем працевлаштовуються. До речі, саме ними тут найбільше пишаються, адже успіхи колишніх студентів – найкраща оцінка діяльності факультету.
Навчання на юрфаці дало поштовх в життя. Взагалі я рахую, що професія юриста – це унікальна професія, яка може застосовуватись у всіх сферах нашого життя, дає можливість спілкуватися з великою кількістю людей і насамперед самоорганізовуватись у житті.
На юридичному факультеті я отримала не тільки диплом з відзнакою про вищу юридичну освіту, я тут отримала ще улюблену професію. Тому я впевнена, що кожен, хто прагне оволодіти юридичною професією, має навчатися на юридичному факультеті Чернівецького національного університету.
Юридичне знання – це широка галузь, і можна себе в подальшому використати в будь-яких видах роботи. Це як і адвокатура, і суд, і прокуратура, і міліція, і нотаріат, і на підприємствах можна бути непоганим юристом і як в цивільному, так і в кримінальному процесі.
Юридичний факультет дав мені, по-перше, можливість об'єктивно оцінювати факти. По-друге, ставити стратегічні цілі та тактичні завдання. По-третє, діяти у відповідності з наміченим планом. Така організація життя – це найбільш цінне, чому навчили мене викладачі юридичного факультету. Майбутнім абітурієнтам можу порадити здобувати освіту на юридичному факультеті Чернівецького національного університету.
Дійсно, викладачі віддають всю свою душу, всю свої, всі свої знання, щоб навчити студента тим основам, які ми застосовуємо вже в практиці. І тому ці знання для мене найважливіші.
Я дуже пишаюся тим, що якраз навчався на юридичному факультеті Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. В університеті ми здобуваємо здебільшого теоретичні знання, але без них практична діяльність неможлива. Тому саме якраз навчання в університеті є тим необхідним фундаментом, який створює оптимальне підґрунтя для подальшого продовження діяльності та нагромадження певного досвіду.
Я завдячую всім своїм викладачам, завдячую Петру Станіславовичу Пацюрківському за те, що вони втілили таку ідею в життя і створили в такому потужному вузі, як Чернівецький університет імені Юрія Федьковича, юридичний факультет, який сьогодні, я не побоюся цього слова, може конкурувати з будь-яким вузом на території України.
Тож, якщо ви прагнете стати професійними правниками чи просто бути юридично підкованими, дружня родина юридичного факультету радо прийме вас у свої студентські лави. Тут мрії стають реальністю.